Змінили білі халати на військову форму. Майже двісті медиків Рівненщини служать у лавах З С У. Цієї неділі, дев'ятнадцятого червня, в Україні відзначають День медичного працівника. Це складна та виснажлива робота. Чимало переселенців, медиків приїхали на Рівненщину, тікаючи від обстрілів. Продовжують надавати допомогу хворим у тилу. Про одну з таких історій розповість Ілля Томашевський.
Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, як ваші справи?
Все хорошо.
Олександр Новицький – лікар-невролог. Близько півтора місяця чоловік працює у Рівненській обласній клінічній лікарні. Сюди переїхав з Луганщини.
А перші обстріли ми почули в дві тисячі чотирнадцятому році, але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася АТО, наше місто було останнє українське місце, воно було зачинене, але це було останнє українське місце, де знаходилася українська влада.
Олександр пригадує, що навіть у відносно мирний час обстріли були.
Інколи були обстріли, але вже до них, коли це продовжується певний час, до них вже якось ти звикаєш і, ну, адаптуєшся. Тобто спочатку ти їх лякаєшся, потім вже ти їх не лякаєшся, звикаєш, а коли вже тиша, то тебе вже навпаки, ти починаєш хвилюватися, тому що як це з тишею, незрозуміло.
З двадцять четвертого лютого цього року ситуація погіршилася. Місто Кремінна знаходиться біля бойових дій. Обстріли були і по лікарні, але медики продовжили працювати.
Або шосте, або сьоме, вже це було березня, коли вже в лікарню попали снаряди, тобто там було пошкоджене кардіологічне відділення, ушкоджене неврологічне відділення, реанімаційне відділення, але все одно лікарі, медсестри ходили на працю.
З шостого по десяте березня квартал, де проживав Олександр із сім'єю, був під обстрілами. Вони чотири дні не виходили із підвалу, а потім наважилися виїхати.
Комендантська година скінчалася десь о шостій годині ранку, але ми десь в п'ятій годині, тому що всю ніч нас, всю ніч нас обстрілювали, і ми десь в п'яту годину, тому що там десь пів години є в тебе, коли, ну, прекращаються обстріли, ну, мабуть, перезаряджаються, я не знаю. І ми за ці пів години з сім'єю
Дивом сім'я таки виїхала з Кремінної. Декілька днів в них не було зв'язку, тому навіть і не знали, де опиняться.
ми сідали і вже їхали. Тобто, що буде, те й буде. Тобто, якщо загинемо, то загинемо. Якщо так, то так.
Спочатку сім'я опинилася на Полтавщині, але згодом таки перебралася до Рівного.
Коли ми вже з інтернету дізналися, що Луганський медичний університет переїхав в Рівному, тому що в мене дружина працює там, і я раніше працював там, і хоч щоб мати якусь роботу, ми поїхали вже в Рівне.
Згодом Олександр влаштувався на роботу в Рівненську обласну клінічну лікарню. Каже, що прийняли його добре. Тепер намагається бути корисним тут та продовжує лікувати людей. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Вадим Головайчук. Новини Рівного.